Отже, ми з вами продовжуємо. Зараз ми розберемо, розберемо запитання і задачку. Фактично можна сказати, що ми вже почали повторення. От ми з вами не розібрали одне питання, яке я обіцяв пояснити вам, але я спеціально його притримав. От подумайте, чому саме один із вивчених нами розрядів його назвали дуговим? Це ж ви, мабуть, запам'ятали, це легко запам'ятовується. Може хтось пояснити?
Тому що он у формі дуги.
Так, він має форму дуги. От я показую, якщо оці два вістря, електроди, як кажуть, найчастіше вони вугільні, але не обов'язково можуть бути металевими, от розташовані по горизонталі, то оцей розряд, це дуже така яскрава світна дуга, оце виглядає десь отак. А от тепер, коли ви вже дещо про цей розряд знаєте, ви можете мені підказати, а чому він має форму дуги? І чому ця дуга вигинається саме вгору, а не кудись там ще? Подумайте трохи. Ну добре, давайте по кроках. А ще раз підкажіть мені, а яка головна відмінність цього розряду від усіх інших? Чим він різко відрізняється?
Висока температура.
Дуже висока температура, я згоден. А отам всередині розряду перебуває газ. Ну, повітря, правильно? Ну, насправді, якщо вже бути досить такими точними, то це вже навіть називають не газ, а плазма, так, такий дуже розпечений газ. Ну, це не має значення зараз. Коли газ сильно нагрівається, скажіть мені, будь ласка, а що з ним ще відбувається обов'язково? Крім того, що він іонізується, від нагрівання газ, як і всі тіла, Є.
Розширюється.
Розширюється, дякую. Але давайте я нагадаю, що саме газ розширюється найсильніше, правильно? Так, тепер оцей наш газ, оцей, він дуже сильно розширився. Скажіть, будь ласка, а як це змінило його густину?
М, Мабуть, зменшило.
Мабуть, зменшило, досить помітно, правильно? А це значить, що густина оцього розпеченого газу в розряді, вона стала меншою, суттєво меншою, ніж густина навколишнього повітря. Тобто це ніби таке легке тіло у досить е, густій рідині. Що таке тіло має робити, якщо воно легше за навколишнє повітря? Що робить дерев'яна кулька, якщо ви її занурите у воду і відпустите?
Відск- Відскочу.
Тобто куди рухається?
Угору.
Вгору. Тобто це називається спливає. Правильно я кажу?
Ну так.
Так ви розумієте, що оце розпечений газ теж має в повітрі що робити?
Підніматися.
Підніматися. Нагадайте мені, будь ласка, а під дією якої сили він піднімається? Яка сила примушує його підніматися?
Архімедова.
Спеціально.
Ну, Архімеда, правильно. Виштовхуюча сила або сила Архімеда. А тепер нам залишилося зрозуміти дуже небагато. Дивіться, ви бачите, що середина розряду вона піднялася, а краї залишилися, так би мовити, причепленими до оцих е, електродів. Тобто тепер уже легко зрозуміти, Архімедова сила не може відірвати його від електродів. Згодні? Але вона його прогинає вгору. Скажіть, будь ласка, так зрозуміло?
Так.
Оце характерна ознака дугового розряду. Важко. Тобто, якщо вас запитують, під дією якої сили дуговий розряд набуває форми дуги, то яка відповідь одним словом або двома словами?
Архімедової.
Архімедова сила. Архімедова сила. А як ви гадаєте, у невагомості він би теж був дуговим?
Мабуть, так.
Там є Архімедова сила?
Ні.
А тоді, <laughs> а, а тоді чому ж він, чому ж він буде вигинатися?
Ну ладно.
Згодні? Тобто ні, це тільки там, де є вага у тіл і там, де є Архімедова сила. Добре, рушимо далі. Не. Потім. О. А тепер давайте ми з вами швиденько разом розв'яжемо <clears throat> корисну задачу. Але вже вам знайому. У вас є два нагрівники. Ми їх будемо зображати як просто резистори, хоч у них є і власне позначення. Опори нагрівників шістдесят Ом і тридцять Ом. ер один дорівнює шістдесят, ер два дорівнює тридцять Ом. І ми їх приєднуємо до джерела струму з напругою, загальною напругою сто вісімдесят вольт. Треба знайти потужність струму у кожному з цих нагрівників, з цих резисторів. Але я ще не все сказав. Як ви гадаєте, чого я ще не сказав? Це дуже важливо.
Вони з'єднані паралельно.
О, а так, як вони з'єднані?
Послідовно.
А отут у нас будуть два випадки.
А, ну прекрасно.
Два випадки. От перший випадок буде дійсно паралельно. Ну, давайте отак. Один і два. Давайте будете потроху підказувати. Я перепрошую. Скажіть, будь ласка, за такого з'єднання, яка величина на цих нагрівниках буде однаковою?
Напруга.
Напруга. Тобто ми можемо написати, що У один дорівнює У два і дорівнює просто У, правильно?
Так.
Тому, яка ж буде формула, наприклад, для потужності пе один?
P дорівнює U квадрат поділити на R.
А яке R?
R один.
Чудово. Ну і відповідно пе два дорівнює У квадрат.
У квадрат поділити на R два.
Чудово. Рахуємо. Тут навіть перевіряти майже нема чого. сто вісімдесят в квадраті це отак. На шістдесят. Хто може відразу сказати відповідь? Тут скорочується чудово.
Е, триста шістдесят?
Ні.
Ой, нет. Ем,
П'ятсот сорок.
п'ятсот сорок, дякую. І це які одиниці?
Ватт.
Ватт. Чудово. А тепер аналогічним чином рахуємо отак і отак. Ну, можна скоротити, а можна відразу побачити, що відповідь буде у скільки разів відрізнятися.
В два рази.
Причому буде більше чи менше?
Більше.
Я не почув?
Більше.
Більше, тобто скільки це буде?
Тисяча вісімдесят.
Дякую. Так. Страшна задача, правда? <laughs> Так, поїхали. Розглядаємо другий випадок. Випадок Б. Ну, запитання на засипку. Як ви гадаєте, а як тепер з'єднані два нагрівачі?
Мабуть, послідовно.
Чудова думка.
Угу.
Отак. А ну, давайте ви мені тепер пробуйте підказати. Перше запитання для нас з вами яке?
Яка величина буде для обох однакова?
Цілком правильно. Тобто ми можемо сила струму.
Сила струму.
І один дорівнює і два, і дорівнює просто І, правильно?
Так.
Скажіть, а ми можемо продовжити цей ланцюжок формул? Чому прирівняти можна цей струм?
Не знаю.
Ну, за яким законом можна його знайти?
За законом Ома.
Чудово, продиктуєш?
А, я зрозуміла, що ви маєте на увазі. У поділити на R.
Ну, правильно, а може відразу скажеш, що написати замість R?
R один плюс R два, тобто сто вісімдесят поділити на дев'яносто, просто два.
Ну так. Мабуть, мабуть, так.
два.
Ну, оскільки ти вже підказуєш, то я відразу і пишу. Ну, тут легко дуже.
Ну так.
Так, а тепер увага. Е, значить, за якою формулою тепер нам буде найзручніше, я підкреслюю, не обов'язково, але найзручніше, знаходити пе один і знаходити пе два.
І квадрат помножити на R.
Так, тільки, е, тільки отак, і квадрат, то воно і квадрат, а R,
І тут R один.
отут R один. Ну, давайте, і це буде. І квадрат це буде чотири, шістдесят, мабуть. І це буде
чотири помножити на шістдесят.
двісті сорок.
двісті сорок, згоден.
Ну,
Так, ну і абсолютно аналогічним чином ми пишемо пе два дорівнює і квадрат на ер два. Тобто це буде чотири, два в квадраті. А так. І це буде.
сто двадцять.
По-перше, подивіться сюди. Оце така середненька, середненька, навіть я б сказав, зовсім легка задача. Ну, не бійтеся поставити запитання, якщо щось не зрозуміло. Не зрозуміло. Тоді давайте я трохи поставлю запитання інакше. Ви подумайте. Припустимо, припустимо, що я б вам не давав, от ви вже записали, тобто я можу не шкодувати тут, закреслювати.
Так, записала.
Так, так.
Можна. Тобто уявіть собі, що я б не давав вам оці от числа, оці, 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 оці. А я б дав тільки отаку умову, що ер один вдвічі більше за ер два. Уявили?
Все, більше нічого немає. А тепер я ставлю одне за одним кілька запитань. Давайте спробуйте нормально відповісти. По-перше, за паралельного з'єднання, як співвідносяться потужності П один і П два?
П один дорівнює... Е, сейчас, нет, не так. П два дорівнює два П один.
Добре, а от якщо б тобі треба було пояснити у письмовій роботі, от що б ти написала?
А словами можна?
Так словами, саме словами, а як іще?
А, у нас же ж є умова, те, що це за паралельного з'єднання, да?
Так, да, так, так.
За паралельного з'єднання в нас однакова напруга, а опір відрізняється вдвічі. С- е, Соответственно, я забула, як буде на українській мові.
Ну, від, відповідно.
Е, Відповідно, П два буде більше П один в два рази.
Ну, а формулу будеш писати?
Е, P дорівнює У квадрат на R.
Так.
Ну, а чому ні?
Ні, так як?
Звісно.
Тому що, не, не, просто не чому ні, а обов'язково, тому що, розумієш, тут важливо, що S стоїть у формулі D. Внизу, стоїть внизу в знаменнику.
Що R внизу.
Так? Тому можна ще такі розумні слова сказати або написати, що потужність обернено пропорційна опору. Так? От це буде пояснення. А тепер я ставлю запитання інакше. А тепер ми замість паралельного з'єднання застосовуємо послідовне. Збільшиться чи зменшиться потужність струму у нагрівачі один? Збільшиться чи зменшиться потужність струму у нагрівачі один?
За яких умов, вибачте, я не почула?
Що ми замінюємо паралельне з'єднання на послідовне, а все інше лишається як було.
І чи зміниться потужність?
Ні. Як, ну, я, я ставлю інакше. Збільшиться чи зменшиться? Тобто як зміниться?
Зменшиться.
А пояснити знов-таки словами можеш, оце мені цікаво.
А, так, а, наприклад, візьмемо ту ж саму формулу а, P дорівнює U квадрат поділити на R, але за послідовного з'єднання а, Потужність у нас вже зм- Ой, потужність, вибачте. Напруга в нас зменшується, тому що їй потрібно поділитися на два нагрівача.
Молодець, молодець, правильно.
Тому опір залишається тим же, а напруга, тобто те, що ми ділимо, зменшується, тому і потужність буде зменшуватися.
Правильно. Ну, я тобі скажу так, оці останні слова можна і не писати, я би так зрозумів. Добре? А от, а от те, що ти сказала спочатку, це цілком слушно і цього взагалі-то досить.
Гаразд.
Так? Що оскільки зменшується напруга, то зменшується і потужність. Цілком правильно. Напругою треба тепер поділитися з резистором два. Добре. Так. І нарешті, подивіться, е, як пояснити, що у випадку А більшою була потужність Пе два, а у випадку Б, як ми з вами бачимо, більшою стала потужність яка?
П один.
Так, от як би ви це пояснили, наприклад, я не розумію. Ну, не розумію все. Як і дехто з вас, я боюсь.
Ну так, тут же ж можно опять за этой же самой формулой объяснить.
Будь ласка.
Гаразд. Ой, сейчас, секундочку. Всё.
Ой, ну, давай, давай.
А, все, все, я повернусь.
Ні, давайте, я перепрошую, тут у нас зараз буде час певний, тому давайте я трохи підкажу. Просто ми бачимо з наведених формул, що в першому випадку потужність обернено пропорційна до опору. Так? Тому чим менший опір, тим більша потужність. А в другому випадку, отут були такі формули, а в другому випадку потужність, як бачимо, прямо пропорційна R у чисельнику. Правильно?
Так.
Тому тут чим більша, чим більший опір, тим більша потужність. Так, маленька перерва, потім я все скажу.